Всім привіт! Дивіться, як цікаво все влаштовано. Ось тут, ось тут ми народилися. Це от конкретно дата нашого народження. Конкретно в кожного з нас вона своя. Ось тут народилося тіло. Відповідно, як вселилася туди душа, невідомо. Ніхто не знає. Вона постукала, прийшла через двері, зайшла через живіт, через рот, я не знаю, ніхто не знає, як вона вселяється. І от я навіть проводила експеримент, питала всіх тих, хто народжував, як ви відчули, чи хоча б відчули, як вселилась душа в ось той ембріончик, який у вас. Всі сказали, що не, не, не знають ніяк, але всі погоджуються з тим, що в кожного з нас є душа. Тобто конкретно є тіло і є душа. Ось це дата нашого народження. А ось це дата нашої смерті. І в кожного з нас вона буде. Абсолютно в кожного. Ось цей період – це всього-навсього наше життя. Від точки А до точки Б. Конкретно наше тіло, воно живе певний період часу. Конкретно в нашому тілі є душа. Відповідно, це те, що прийшло сюди виконувати певні задачі. Коли ми опиняємось ось тут, то ось кінець, смерть, помирає тільки тіло. Душа йде кудись далі. Вона переселяється, вона перероджується, вона десь дівається. Помирає конкретно тіло. Тобто, по суті, душа, вона не помирала і не народжувалась. Вона вічна. Посмертне тільки тіло, помирає тільки тіло. Від точки А до точки Б наша душа, вона виконує певні задачі. Вона там пішла в садик, в школу, на роботу, кудись там пішла, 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 ось така от, от лінія, да? Вона виконує певні задачі, а потім стає ось так. Ну, тобто вже пряма лінія, <laughs> просто прямо, і тоді реально людина помирає. А відповідно, ось ці всі моменти, ось ці всі спіральки такі вверх-вниз, вверх-вниз, це конкретно людина виконує певні задачі. І насправді дуже багато ситуацій в житті відбувається там, де для нашого логічного розуму воно є неприйнятне. Але пам'ятайте, що від точки А до точки Б душа виконує свої задачі. Тіло, воно своєрідний костюм, якого орендує душа, ну от наче як заключає певний договір. Тобто душа заключає договір з тілом, і відповідно тіло – це от своєрідний такий костюмчик, який певний проміжок часу ходить, щось там робить, кудись там плентається, щось там ставить, якісь цілі, досягає їх і так далі, поки не приходить сюди. Далі душа покидає тіло, а тіло просто згниває, розумієте? І от дивіться, саме важливе, щоб ви зрозуміли, що конкретно ви – це ваша душа, яка прийшла сюди виконувати певні задачі. І от поки ви знаходитесь десь ось тут На цьому проміжку виконуйте свої задачі, ті, що потрібні для душі. Не нарікайте на те, що чому ж так, навіщо так, а чому так зі мною, а як я заслужила, а як я не заслужила, а, а як мені заслужити і так далі. Зрозумійте, що це потрібно вашій душі. Розумієте? Іноді людина опиняється в дуже болючій ситуації, в дуже критичній ситуації, ну, в жахливій з точки зору людини. Але саме ці ситуації, вони конкретно потрібні вам як душі. Розумієте? Через те, що ваше тіло смертне, ось тут його точка кінця, воно помре. А душа, вона переродиться далі, вона буде виконувати далі інші задачі, які вже будуть потрібні їй для її рівня, розумієте? І іноді, наприклад, людина там спланувала собі кудись піти. Але насправді відбулася така ситуація, що вона запізнилася, не пішла, не вийшло піти, там ще щось відбулося, ще щось. І людина насправді дуже розчарована і прямо критично така, знаєте, в агресії перебуває. Типу, як же ж так, я запланувала, я повинна була піти і таке інше. Але насправді людина не пішла. Через те, що конкретно в тому випадку сталася ситуація, де там, не знаю, бомбили, померло, торговий центр розбомбили, куди вона мала піти, маршрутка розбилася, вона не сіла саме в той автобус, а той автобус з часом розбився. Через те, що в людини ще не закінчився термін перебування, розумієте? Тому абсолютно всі події, які відбуваються у вашому житті, вони є нормальними, але нормальними не для вас як тіла, як смертного тіла, яке однозначно помре, а для вас як для душі, розумієте? От конкретно у кожного з вас є душа. Ви, ну, я думаю, що ви з цим не будете спорити, а може й будете, це нормально, спорте. Тобто, абсолютно в кожного тіла є душа. І кожне тіло, воно має свій логічний розум, який завжди шукає логічні пояснення. Завжди розуму треба логічні пояснення, бо якщо є щось невідоме, то нам дуже страшно, нам треба його упакувати і хоч якось назвати. Наприклад, ми от оце, да, оце ручка, да, але це ви там знаєте, що це ручка. Візьміть цю ручку, дайте там дитині, да, вона не знатиме, що це таке. Маленькій дитині, грудничку, вона буде його в рот пхати. Через те, що вона не знає, що це, в неї немає такої інформації, що це ручка, розумієте? А у вас є вже ця інформація, що це ручка. Все конкретно воно виходить з нас, з нашої голови, з нашої флешки, з нашого розуму, там, де дуже багато інформації. І от конкретно, наприклад, дитина не знає, що це ручка. І їй нормально, вона ж не страдає, що вона не знає, що це ручка. А, а ми, люди дорослі, да, нам треба все упакувати. Хух такий, все, це ручка, ура, це ручка, неї треба писати. Ми назвали, дали опис, і, і тепер ми розслабились. Ми тепер знаємо, що вона, типу, не несе ніякої загрози. Але насправді, ну, цією ручкою також можна вбити. Да? Також візьміть як ніж. Ножом можна, ну, він виконує дуже багато позитивних функцій, але і ніж виконує і негативну функцію, так же само, як і все в цьому світі. Абсолютно все, воно для того, як треба нам, і для того, як потрібно нашій душі конкретно зараз і конкретно в цей момент.
Тому, будь ласка, перестаньте нарікати на те, що ви такі бідні нещасні, за те, що ви так постраждали, за те, що ви там щось у вас не склалося, не збулося, чи так ще щось. Розумієте, ви конкретно там, де маєте бути, конкретно з тими людьми, з якими маєте бути. Перестаньте, знаходячись ось тут, ось тут, да, стремитись ось сюди. Розумієте? Перестаньте це робити. Ви хочете звідси перепригнути ось сюди, от все там, да, або так собі побігли по прямій. Ви собі погналися і хочете вже ось сюди попасти. Але ваша задача бути ось тут і виконувати ось ці уроки. І поки ваша душа не пройде оцей урок, не перескочить у ту точку, вона не опиниться тут. Тим більше, ви женетеся сюди, а ось тут уже смерть. Розумієте? От все, вже смерть. То вам краще ж бути тут і ще от стільки всього прожити, чим уже бути тут і гоп, померти. Розумієте? От усвідомте це. Побачте всі події, що в вашому житті вони відбуваються не випадково. Ви конкретно потрапляєте до певних людей, ви конкретно бачите певну інформацію, ви конкретно щось чуєте. Не випадково, через те, що конкретно все потрібно вам як душі. Тому, перебуваючи, наприклад, на ось тут, да, на ось цьому рівні, обов'язково плануйте, обов'язково мрійте, загадуйте бажання, обов'язково думайте про те, щоб воно здійснилось, обов'язково приділяйте сюди увагу, медитуйте, розвивайте себе і таке інше. Але сприймайте ось це все в моменті, і якщо, наприклад, ви запланували щось, а воно не збулося, значить конкретно розумійте, що так саме вам і потрібно. Тобто не прив'язуйтесь до чогось, будьте такі неприв'язані, будьте вільні. Хай би як з точки зору людини це не здавалося важко. Наприклад, якщо у вас виникають якісь негативні емоції, однозначно плачте, страдайте, дайте собі час на те, щоб понити, постраждати, попереживати, але дайте собі певний період часу, розумієте? Не, ну, не зациклюйтесь на цьому маніакально і не зв'язуйте всіх людей з собою. Ось, наприклад, людина там народилася, да? Закінчила школу, сад, точніше садик, школу, університет. Далі вона там собі придумала, да, створила чоловіка, от вони вже одружилися, там народилися в них дітки, і от людина сидить ось тут, да, і вона думає, все, це один на все життя, супер класно, буду з ним жити, там до старості доживем і таке інше. І от вона там собі малює картину, купимо хату, побудуємо будинок, поїдемо за кордон, там, не знаю, будемо подорожувати, тра-та-та, тра-та-та, тра-та. І тут проходить там, не знаю, п'ятнадцять-двадцять днів, і людина, ось та інша людина, да, з якою вона все це зв'язала, вона помирає, конкретно в тої людини закінчується термін перебування, а ця людина ще ось тут її термін, да, вона отут має піти. А ця людина пішла отут, бо її, його душі, там, да, чи її душі потрібна була ось ця точка, все, крах. І людина маніакально зв'язала себе з цією людиною, і, відповідно, вона не може усвідомити, що, типу, ця людина інша, вона тут так само тимчасово, і вона конкретно до того періоду, як її душі потрібно, а у вас своя душа, у вас свій вимір часу, у вас свій договір, розумієте? І, відповідно, поки людина перебуває ось тут, мріє з однієї позиції, Сталися певні події, все, вона вже автоматично от, якби обрізала своє життя, да, і вона все одно доживе до цієї точки, як би ви то не робили. Але вона буде жити своє життя через свою призму, вже там страждання, ось ці всі моменти, там, де людина потім з цієї точки, знову ж таки, в моменту болю, страждань, крику, ненависті і так далі, вона буде кричати, що там я не буду жити, я не хочу жити, я помру, тра-та-та, тра-та-та. А потім людина проходить ось такий період часу, опять від неї стаються певні події, там якийсь свій розвиток, якась інформація, і вона починає жити знову життя, ось таке, знаєте, там десь вона вже, під, не знаю, там знайшла щось там собі, якусь там розвагу, та-та-та-та-та-та, і людина почала жити знову своє життя. І вона конкретно, дивіться, вона конкретно дойде до ось цієї точки, розумієте? Вона конкретно дойде до неї, як би ви там не хотіли. Якщо, наприклад, у вас помирає людина ось тут, або стається щось дуже болюче, ви дойдете до цієї точки неодмінно, як би ви хотіли або не хотіли. Саме тому, наприклад, одна людина живе дев'яносто років, а друга людина помирає в п'ятнадцять років. Одна людина живе тисячу років, ну, тисячу не живе, ну, там, да, сто років там живуть люди, там по сто з чимось років, і навіть там якісь там страшенні алкаші, там, да, якісь бомжики і так далі. А вони живуть через те, що їхній проміжок часу закінчується ось тут. А, наприклад, там хтось із ваших близьких, він помирає ось тут. І людина в недоуменні, вона в розчаруванні, вона в агонії ярості. Типу, як же так? Але насправді ось ця система, що абсолютно кожна людина має початок і кожна людина має кінець. А відповідно ось ця лінія, да, яку людина малює сама для себе, відповідно виконуючи певні задачі, вона конкретно виконує конкретні задачі душі, не як тіла, не як костюмчика, а конкретно як душі. От попробуйте розглянути ось ці моменти і усвідомити, що у вас є тільки зараз. От конкретно зараз. Через п'ять років буде знову ж таки певний момент, який буде конкретно тоді, тобто конкретно зараз, розумієте? Знову ж таки, у кожного з вас є певний свій проміжок часу. І, наприклад, ви, коли ви знаєте певних людей, і там з ними щось стається, да, ви через свою призму дивитесь, і вам дуже сильно боляче. Але проходить п'ятнадцять-десять років, навіть два-три роки, ви автоматично перемінюєте все своє ставлення, свій погляд, своє життя і так далі. І, відповідно, все те, що ви казали в певний момент, пройде певний період часу, і ви перестаєте це все говорити. Через те, що у вас змінюється повністю погляд, розумієте? І від точки А до точки Б це просто конкретно певний період моментів. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що обов'язково плануйте, знайте, медитуйте, там, ходіть, робіть і так далі, але будьте в моменті. Тобто розумійте, що що б не сталося, воно конкретно для вас і конкретно так і має бути, але не для тіла, а для душі. Через те, що ось цей відрізок, це душа виконує свої задачі, а тіло, воно просто <laughs> своєрідний такий заложник, костюмчик, в якому конкретно перебуває душа і виконує певні задачі. Поки душа не дойде до свого етапу кінцевого, ось тут кінець, поки душа не дойде сюди, то ваше тіло буде Ходити, щось там робити, якось там порпатись, соватись і так далі. А коли душі треба сюди дойти, все, вона доходить до фі- фінішної прямої і вона просто покидає костюмчик. І тоді в один момент костюмчик просто згниває, розумієте? От і все. Тобто зрозумійте, що у нашому житті воно конкретно все так, як має бути, і конкретно в той момент, який має бути. Не раніше, не пізніше. Конкретно саме так. І коли, наприклад, там людина перебуває ось тут і дуже сильно мріє про хлопця, про чоловіка, там, щоб вийти заміж, одружитися, народити дітей, да? От вона прям маніакально за це зв'язана. Але для її душі потрібно побути самій, навчитися любити себе, дати собі любов. От їй той хлопець ніяк не приходитиме. І тільки перебуваючи на тому рівні, вона така, ага, усвідомила, все, почала любити себе. Гоп, і тут і хлопець появився, і діти, і будинок, і сім'я, і та-та-та, та-та-та, і все шикарно, класно, круто. І за один місяць, розумієте, бабах, все сталося. А вона там п'ять років йшла до цього, да? А тут сталося все за один місяць, розумієте? Конкретно душа виконала свою задачу, і далі все відбувається автоматично. Тобто всі події, які відбуваються, вони конкретно для вас, бо вони конкретно потрібні вам як душі.